Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новий товщиномір фарби від Profiline модель TG-588 Ultra. І оскільки дана модель розроблялася на базі вже відомого товщиноміра 588 Pro, було б доцільно в цьому відео їх порівняти між собою і одразу ж відповісти на ваші запитання, яка між ними відмінність і що краще обрати. Будемо товщиноміри порівнювати по ось такому списку критеріїв. І якщо один з товщиномірів буде кращий за інший, будемо ставити плюсик напроти того, який себе показав краще. Так, для чесності експерименту давайте скинемо два товщиноміра до заводських налаштувань. Для цього нам необхідно їх виключити. І на виключеному приладі зажати кнопку, вибрати пункт Reset. І два товщиноміра у нас вже на заводських налаштуваннях. Так, давайте почнемо з точності. Беремо перше 588 Pro. Плівка у нас 98 мікрон. Стальна пластина з лівої сторони і алюміній з правої сторони. Так, ставимо 98 мікрон, робимо декілька замірів і дивимось. Так, 98,5, 98,4. Як бачимо, тут все ідеально на заводських налаштуваннях. Тепер ультра. Так, 100, 101, 100. Так, тут теж все гарно. Ставимо на алюміній тепер. Беремо Pro. Так, тут все теж без питань. Ультра. Теж все ідеально. Так, тобто по точності, як бачимо, ці дві моделі у нас будуть абсолютно однакові. Тому ставимо плюс за Pro і ставимо плюс за Ultra. Так, наступний критерій — це у нас швидкість роботи. Всі, хто цікавився, або, можливо, вже і має 588, або в когось бачив, як він працює, то знають, що це дуже і дуже швидкий товщиномір, ним дуже комфортно міряти. Справді так є, товщиномір моментально реагує і, здавалося б, ну куди вже швидше. Але перед відео я поміряв і 588, і звичайним цим Pro, і Ultra, і все ж таки відмінність невелика є. Якщо ось отако розігнатися Ультра і прям дуже швидко проводити заміри, як бачите, він жодного разу не пропускає і встигає. Якщо ж в такому самому темпі проводити заміри Pro, він буде пропускати і не встигати. Ну, відмінність мінімальна, але все ж таки вона є. Тобто цей ультра, він в цьому плані ще трошки кращий. Там доля мілісекунди, ви можете це побачити тільки коли у вас буде дві моделі одночасно.
Тому ставимо плюсик і за Pro, і за Ultra, але за Ultra він все ж таки, знаєте, у нас буде такий трохи жирніший. Так, йдемо далі. Типи поверхні. Так, типи поверхні. І один, і другий товщиномір у нас буде міряти по звичайній сталі FE позначається, по алюмінію NFE. Два товщиноміра визначають оцинкування FE плюс цинк. І обидва вони визначають металізовану шпаклівку. Тут у них все однаково, по цьому пункту типу поверхні вони будуть однакові. Єдина відмінність вже буде далі у дисплеї, вони по-різному нам передають інформацію. Якщо з 588 Pro ми візьмемо, то він типи металу нам так і відображає. FE це у нас сталь, NFE це у нас алюміній, оцинкована сталь буде FZ. І якщо буде металізована шпаклівка, то у нас буде надпис ось цей FE. Ось цей FE він почне моргати. Тобто тут інформативність така. Ну, декілька символів все ж таки вам прийдеться запам'ятати. Якщо ми говоримо про 588 Ultra, на англійській мові тут у нас буде все так само, без змін, але тут є цікава особливість. Ultra – це у нас перший товщиномір, який є на українській мові. Тобто, давайте зайдемо в головне меню. Так, виберемо пункт Language. І як бачимо, тут у нас є до вибору 6 мов. У Pro версії є тільки англійська мова. Так, не встиг я вибрати ще раз. А, точніше вибрав, але іспанську. Так, вибираємо українську і бачимо, у нас надпис «Завантаження системи». І після того, коли ви вже виконуєте заміри, у нас коли сталь, у нас пише чорний метал звичайний, коли алюміній, а це відповідно кольоровий метал, так і пише. Так, не фокусує. Так і пише кольоровий метал. Коли буде оцинкування, воно так і буде писати чорний плюс цинк. А коли буде металізована шпаклівка, дисплей у нас буде засвічуватися червоним кольором і буде писати надпис «Металізована шпаклівка». Ще з особливостей Ультра. У нього дисплей має таку функцію, як зміна кольору підсвітки дисплею в залежності від товщини лакофарбового покриття. Якщо ми будемо проводити заміри в діапазоні до 170 мікрон, то колір дисплею він не буде змінюватись, він таким і буде залишатись.
Ось таким він просто білий. Якщо ж у нас значення попадає в діапазон від 170 мікрон і до 350, то у нас дисплей буде підсвічуватись ось таким голубим кольором, що нам буде додатково сигналізувати про те, що знайдено повторне перефарбування. І якщо діапазон у нас ще збільшується, і він вже складає від 350 мікрон, дисплей у нас стає червоним. Тобто по інформативності в ультра тут все краще. Ну і, звичайно, українська мова теж додає комфорту в користуванні. Тому за дисплеєм можемо ставити Ультра Плюс. Також ще хотів відмітити те, що навіть якщо <clears throat> просто в звичайному режимі товщиноміри знаходяться, то у ультра підсвітка вона є така, ну, трошки яскравіша. Все ж таки на сонці, можливо, будуть краще читатися покази. Так, тут зразу пункт мова. Ну, теж поставимо плюс за ультра, хоч, ну, звичайно, цей пункт не є аж такий важливий, який впливає там на точність чи на швидкість товщиномірів, але комфорту в користуванні все ж таки може додати. Так, далі переходимо до пункту діапазон вимірювань. Діапазон вимірювань у 588 Pro у нас складає до 2000 мікрон. Так, давайте це перевіримо. Так, візьму візитку. Так. Мало. Так, ще мало. Так, от це у нас була 1000, і 1000 докидаю, і зараз і він вже далі не бере значення. З'являється надпис Overflow, це вже поза діапазоном його вимірювань. А візьмемо зараз, до прикладу, Ультра, зробимо замір, і він далі показує. Якщо ми докинемо ще зверху плівку, тут у нас товщина 488, і він далі показує. Тобто цього товщиноміра діапазон вимірювань складає до 3000 мікрон. Тобто тут, скажімо так, теж плюсик за ультра. І добралися ми до такого пункту, як гарантія. Гарантія на 588 Pro, вона не мала, це 1,5 роки, 18 місяців. Але оскільки Ultra виконаний також з високоякісних матеріалів. Виробник впевнений в надійності цього товщиноміра, тому надає гарантію аж 24 місяці, 22 роки, тому ви платите не тільки за ось такий крутий прилад, але й за впевненість в тому, що він у вас буде довго служити. Ну і останній пункт у нас ціна. Щодо ціни. Ультра є дещо дорожчий. Якщо хочете дізнатися актуальну ціну на один чи інший прилад або їх придбати, в описі під відео залишу посилання. Там зможете ще більш детально ознайомитися, почитати про ці товщиноміри, подивитись їхні там технічні характеристики, ну і при бажанні замовити. Якщо у когось ще є якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, постараємось відповісти.